Всім доброго дня! Отака ось Tesla MMA 291. Це, мабуть, трьохетажка. Кажуть, згоріла. Ну, а згоріла чому? Ось бачите, розчин. Може, все вологе. Розчин туди попав. Або вологість якась, того й згоріла. Так, хто його знає. Це така бруднюща вона, капець. Треба її зразу одмити, а потім вже розбирати. Одмив я трошки, тепер дивимося провід, тут провід перебитий, ось, бачите. Ось оголене. Де воно? Ось. Оголене. Це тут треба або обрізати, міняти, або просто кусок викинути, спитаю. Відкрив я. Таке враження, що його зовсім ніколи не продували. Ну і результат, ось ви бачите. Перемкнуло більш всього ножки. Десь якась металева пилюка чи чорт його зна що. Ну і тут шарахнуло добряче. От. На 8 транзисторах. Тут міняти або всі 8, або тільки 4, 2 цих і 2 там, щоб вони працювали. Ага, ще ось одну штуку знайшов. Дивіться, що тут лежало. А це шматок, що воно? Або вентилятора, або, мабуть, вентилятора все-таки. Зараз я загляну йому і подивлюся. Да, вентилятор під заміну. Вентилятор під заміну. Вентилятор тут не дешевий. Тут на 220 вольт, зараза. Ну, це таке. Піду продую його, далі буду дивитися. Тепер дунув трохи, трохи видніше стало. А що видніше стало? Стало видно гарно, що драйвер повністю вигорів ось. Тут теж вигорівший драйвер, значить, повністю все його пересипати, ще подивіться, трансформатор чи не здох. Далі. Казав я там за транзистори. Тут транзистори вибиті повністю. Тепер на цій стороні дивимося, як вони згоріли. Тут ось повністю згорені, ось згорені. Всі 8 транзисторів на викидку. Ну, це попередньо так. Значить, вентилятор, транзистори, драйвер. Трошки треба. Ще отут мені не подобається. Ось тут, бачите, клем, ця дорожка якась незрозуміла.
О, так що. Так, тут шунта нема. Щось оплавлені. Тут провода оплавлені. Ось. Треба подивитися, що це тут таке. Верхню плату. Це все обуглилось, бачите, чорне. Це на викидку нову по-любому ставити не буду я її ні промивати, ні це. Це все знять, помить треба все. Тепер саму плату дивимося. Дорожки повигорали, треба дивитися, мить, що там до чого, наращувати дорожки. Це таке. Тут кабель п'ятижильний, дві жили на фазу, дві жили на ноль і одна ось обрізана ось заземлення. Я обріжу, поставлю нормально, підключу заземлення і тут так само. Бо я тут шматок обрізав кабеля той, що ну, десь сантиметрів 80 буде менше, але буде цельний, без всяких з'єднань, нормальний кабель. Здернутий драйвер, з драйвера все здуто. Конденсатори тільки залишив, це я так залишив, зараз випаяю. Конденсатори нормальні, перевірив, ТГР нормальний, все здуто. Буде ставитися все нове. Резистори затворні запаяв. Тут дорожка була згоріла повністю. Ну, вона піднялася, підірвалася. Я ось такий дротик припаяв. Зараз приклею, і тут воно обуглилось. Ну, нормально буде. І сюди на роз'ємчик поставлю 1 Вт, 1 Ом. Опір буде як запобіжник. Бо тут дріт, він може і не згоріть, а той згорить, якщо якась проблема буде. Так, все запаяно. Через випрямляч окремий подаю тільки на дежурку напругу. Це в мене випрямляч на різні випадки життя, щоб не під'єднуватися. Раз тикнув і все нормально. Включаємо. Включилося. Десь на 120 вольтах. Так, дивимося. Ці на затворах. Де воно тут? На першому. Не зрозумів. А, тепер зрозумів. Бачите, треба. Ну-ка, видно. Погано видно. Ладно, добре, я тут отак поставлю.
Треба осцилограф ставити подалі від. А я поклав на це. Сигнали нормальні. Я потім приближу. Так, референс поставлю, щоб подивитися, чи всі однакові, чи є відрізняються. На цьому теж так. Теж. Теж. Тут. Так. Так. Ну, на всіх однаково. Так, тепер подивимося частоту і ось тут ближче вже видно буде. Так, частота 43,8 кГц. Так, референс виключаємо і розтягнемо, подивимося, який же тут dead time. Так, 1 мікросекунда. Конечно, можна чуть-чуть і збільшити dead time. Десь dead time приблизно 1 мікросекунда. Ну, я тут поставлю доволі швидкі транзистори. Тут IGBT швидкі транзистори. Так що все буде, я думаю, нормально. Ну, ще подивлюся, може, в дежурки, якщо добратися нормально буде, то, можливо, dead time збільшу. Ну, а так все норм. Так, перепаяв там трошки. Зараз, ну, буде видно. Зараз попробую поставити, а потім покажу. Отак, мабуть. Так. Ну, відсвічує. Отакий от сигнал тепер. Частота 31 кГц. Зменшилась трохи, але dead time під 2 мікросекунди. А тепер буде воно жити, повинно, вірніше, жити довго і щасливо. Я вам скажу, така сварочка не слаба. 8 транзисторів, причому сороковки це по 2 транзистори в плече, мостова схема. Це ого-го. Ну і відповідно і байонети вихідні, ось переходники поставив, бо великі. Так, перевіряємо цю сварку. Ага, да, треба ж включити в розетку. Таке, шнур включив в розетку. Запрацювало. Струм на мінімум. Так, де тут у нас? Пробуємо, що ми тут можуть. Ну, нормально.
Так. Тут я максимум не буду нагружати, бо в мене мережа не витримає. Там за 200 воно йде. Так що 200 чесних вона видає аж бігом. Ну, зараз на електрод. Ну, на максимальному струмі я не буду пробувати. Так, струм мінімум. І форсаж мінімум там якийсь є, я на ньому навіть його не буду включати. Так, в мене маска не затемняється, батарейка здохла. Значить, будемо на ощупь. Так, я нічого не бачу. Так, на середину поставлю десь. Так, і пробую. Так, палить. Ну, з закритими очима погано палить, так що вибачайте.